Сьогодні на вечерю буду робити такі крученики зі шпондерком, зі сиром. Я мала листкове тісто, порізала от такої ширини кусочки. І кусочки я поклала шпондерок. Зверху я буду класти сир моцарелла, такий сінглес сир. Цікаве блюдо, але воно дуже скоренько робиться. Через то будуть такі запечені палички. Я зробила, дивіться, поклала сир, дамо ще по центрі такого сиру. Будемо його завертати. Згорнули і будемо його перекручувати. Ось я його так перекрутила і викладаю на бляшку. Слоєчку накрутила, збила яйце. І зараз я її змащу і зверху ще буду посипати кунжутом. Все, кунжутом посипано. І ставимо випікати. Пекла свої спіральки. Ось такі вони в мене получилися. М-м. Ви знаєте, дуже добрі. Смачнющі такі. Кунжутом зверху дуже добре.